Моя країна до війни. Яка вона була? Тут і лани, тут і степи, жила моя душа. Таким я знала наш Бердянськ, потішним, гомінким. Я чую навіть у лісах ці пахощі морські. Прийшла орда безжалісна, витоптує усе. Та світло переможе біль, твоя душа живе. На світло йди, прямуй туди, ти збережи чуття. Йдемо дорогою життя в щасливе майбуття. Бо жовтий колір то лани, а синій неба вись. Ти прагни кращого завжди і за життя борись, за Україну мстись. Настане мить, прийде весна, розквітнуть всі сади. Ти неньку обійми, поплач і тата обійми. Прийде любов, таке буття, розквітне все ураз, а промінь золота пала століттями не гас. Повернемо ми все своє, домівки і міста, почуєш запах волі там, де зараз вже щеза. У краще вір, любов транслюй, надія не вмира. Любов перемагає біль, надія подолає страх. Це істина проста.
Їжачок, розкажи нам, як справи? Ой, он біле стоїть, що ми купили, і біле те, що наше. Ось оце. Те, що ми купили, а оце наше. Просто це гігантське. Оце ось і оце, вони одного віку. І оце те, що ми купили. Подиви. Як наче довга такса, є сонечко. Таке небо красиве.